Сам і душі рабів твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Сьогодні вирішили знову ж таки провести Євромайдан, скажімо, по такій даті страшній, чорній, як 16 січня 2014 року. Якраз сьогодні виконується рік цієї дати. Тоді негідники з партії регіонів і комуністів голосували руками, після чого почали вбивати наших хлопців, після чого почалася анексія Криму, після чого почалася війна на Донбасі.
Людина є свобідна і вільна від народження. Бог є вільним і свобідним. Нас сотворив теж бути вільними і свобідними. Любе обмеження волі є злочин проти Бога. Тим більше той час це був дуже великий був злочин не тільки проти людини як особистості, а як члена соціуму держави. Це є злочин. Злочин, який був покараний Богом і проти якого повстала українська нація.
На сьогоднішній день ми не відчуваємо змін, тому ми стоїмо і тут за те, щоб щось змінилося у цій країні. І заради наших дітей, заради нашого майбутнього, то ми на даний час ми знаходимося тут і ми висловлюємо свою незадоволення тим, що відбувається на сьогоднішній день в нашій країні.
Це, звичайно, був шок, бо було очевидно, що закручують гайки, знищують останні форпости демократичного суспільства. Тоді ми поїхали в Київ, і тоді, от не пам'ятаю якого числа, протистояння на Грушевського відбулося. Це було страшне дійство таке. Однак по-іншому реагувати на це було неможливо, бо просто було б все зачищено.
Я пам'ятаю той час, я теж сам приймав участь у тих заходах, які були. Мільйони людей вийшли на Майдан Незалежності в Києві, мільйони людей вийшли на майдани по інших містах України, в тому числі і в Чернігові. Вони були невдоволені <clears throat> тою політикою, яку проводила та влада. І от ми сьогодні хочемо не тільки нагадати суспільству про ті події, які відбулися, а і застерегти наших політиків від прийняття таких антинародних законів.
Регіонали, на жаль, залишаються, в принципі, з кожним треба це робити весною очищати. Зараз вони з кожним днем, кожним тижнем стають все сильнішими і сильнішими. І з нашого досвіду хочу сказати, навіть намагання звільнити якогось мелкого клерка натикається, чи якось вплинути на його позицію, натикається на шалений спротив.
Крім того, що сьогодні відбувається народне віче, сьогодні ще був автопробіг, теж ініційований Чернігівською міською організацією «Батьківщина». І під час автопробігу було зачитано проєкт резолюції, яка адресована виконуючому обов'язки голови Чернігівської обласної державної адміністрації, голові Чернігівської обласної ради Звєрєву Миколі Вікторовичу і Чернігівському міському голові. В резолюції Аналізується те, що відбувалося рік тому, а також нагадується про те, що нинішні чиновники, які нинішня влада, щоб вони все ж таки відповідально відносились до прийняття будь-яких рішень і перед тим, як приймати якісь відповідальні рішення, задумувалися, а до чого це може привести.